НАТО відреагувало і засудило, ніколи не було знову, порушення повітряного простору Румунії безпілотником Російської Федерації. В Альянсі назвали ці дії безвідповідальними та потенційно небезпечними. А краще би, звісно, не просто називали, а діяли у відповідь і дозволили системам ППО країн-учасниць членів Північно-Атлантичного альянсу збивати повітряні ворожі криваві цілі, принаймні над нашою територією. Своїми системами ППО це би дуже допомогло. Заступник генерального секретаря НАТО Мірча Джоане прокоментував порушення повітряного простору країни Альянсу Румунії російським шахедом. Цитую: НАТО засуджує нічне порушення Росією повітряного простору Румунії. Хоча у нас немає інформації про навмисний напад Росії або ж спеціальний напад Росії на членів Альянсу. Ці дії є водночас безвідповідальними та потенційно небезпечними, написав Джоане в своїй соцмережі X, як ми бачимо. Ну, друзі, ну це ж, це таке засудження, і що спеціально вони буцімто не цілилися, зато вони спеціально, росіяни, цілилися в наше мирне населення без жодних на те докорів і утисків свого кривавого сумління, якого немає. Але бачимо, що в НАТО кажуть, ну от поки не спеціально, поки ми, значить, реагувати, очевидно, і не будемо. Я нагадаю, що в ніч з 7 на 8 вересня росіяни порушили повітряний простір Румунії. На територію країни залітали ударні дрони. Про це повідомляли в повітряних силах Збройних сил України. Близько 2:49 ударний безпілотник порушив повітряний простір Румунії. А о 3:41 військові повідомили, що дрон покинув територію країни, пролетів через Вилкове та продовжує рух в прибережній акваторії моря Одеської області. А збили би його та в Румунії він би не полетів бомбити Одеську область. І не треба було би казати про безвідповідальність і засудження. Самих румунів біля кордону з Україною попереджали про ризик падіння шахедів у румунських повітах Тулча і Констанца, що біля кордону з Україною. Жителів попереджали про небезпеку падіння об'єктів у повітряному просторі на тлі чергової російської атаки по українських містах. Про це повідомляло видання Newsrow. А тим часом білоруський Гаюн, моніторинговий паблік, повідомляє про те, що шахед російський вперше наблизився до кордону з Литвою. Ось так, просто таки не перестають розширювати в прямому і переносному сенсі росіяни межі своєї агресії, межі своїх повітряних атак. Що ж повідомляє нам білоруський Гаюн, який відстежує, зокрема, і постійні вже перманентні регулярні зальоти російських дронів на територію Білорусі. На території Білорусі залетів безпілотник типу «Шахед», який попрямував у бік Литви, пише білоруський Гаюн, і наблизився на відстань до 70 кілометрів від кордону. У ніч на суботу у повітряний простір Білорусі залетіло як мінімум 8 російських дронів, 7 ударних шахедів і один розвідувальний безпілотник типу «Суперкам». Один з них вперше наблизився до кордону з Литвою, повідомила напередодні моніторингова група «Білоруський Гаюн». Вказано, що більшість безпілотників залітали з України в Гомельську область. Однак Також повідомляється, що близько 5-ї години ранку за місцевим часом на територію Білорусі залетів безпілотник типу «Шахед», який попрямував у бік Литви і наблизився на відстань до 70 кілометрів до кордону. Загалом цей дрон подолав відстань у 200 кілометрів. А от що з ним сталося далі, невідомо. Стверджується, що за ніч винищувачі військово-повітряних сил Білорусі злітали з аеродрому Барановичі 4 рази, ще двічі в повітря здіймали гелікоптери. Авіація була помічена не тільки на півдні країни, але також і на самій півночі в районі Острівця та Вілейки, що може говорити про те, що до півночі країни міг долетіти не один, а навіть два шахеди, пишуть спостерігачі. Раніше на поточному тижні Білорусь вперше застосовувала винищувачі для збиття російських дронів близько 20 хвилин, як повідомляв, зокрема, і моніторинговий паблік «Білоруський гаюн», той винищувач ганявся і намагався спіймати російський дрон, ганявся за порушником, як це називали в повітряних силах Білорусі, поки не збили його. Ну, бачимо, що ось так Росія то чи провокації спеціально влаштовує, а то чи хоче показати Білорусі, що вона може і її бомбити, якщо та не буде виконувати забаганки російського диктатора, який взагалі вважає, що він Білорусь просто використовує як свій придаток, додаток і не тільки, а то просто тому, що в них, ну, бо наскільки поясню, там і авіаційні експерти, і військові, а дрон просто так сам не може змінити траєкторію руху. Це не якийсь там метелик, який подумав, що зараз йому гоже сюди полетіти, а тепер може над тією квіткою політати, попорхати. Це закладається спеціально маршрут, траєкторія руху безпілотника ворожого. Тож це не просто ось такі зальоти в переносному сенсі, а в прямому цілеспрямовані зальоти на територію Білорусі, Румунії і не тільки.